З вами Всратий Біткоїн.
Що для вас означає слово «хаб»? Ми думаємо, що хаб – це центр активності, місце, де відбуваються всі події. Але слово «хаб» спочатку використовувалося в механіці. Це місце в центрі колеса, де кріпляться всі спиці, що робить його неймовірно важливим для функціонування велосипеда. Хаби важливі для координації в будь-якій сфері життя, і в певному порівнянні це ключовий сенс проєкту, про який ми сьогодні поговоримо. Тож, Cosmos. У цьому відео ми пояснимо, що таке Cosmos, як він працює та чого намагається досягти. Якщо коротко, Cosmos – це блокчейн-проєкт з відкритим вихідним кодом, який має на меті об'єднати інші блокчейни, щоб створити зручний, швидкий, масштабований, взаємосумісний і хаб з низькими комісіями для використання блокчейну. Це все ще трохи розпливчасто, але насправді існує одна ідея, що Cosmos – це ідея про сумісність. Чому це так важливо? Бо це так само як комп'ютери, які не були широко поширені, поки вони не змогли об'єднатися один з одним завдяки інтернету, який зрештою став всесвітньою павутиною. Cosmos так само позиціонує свій шлях до блокчейнів. Якщо вам здається, що це звучить схоже на такі проєкти, як Polkadot або Harmony One, ви будете праві. Є багато спільного, особливо між Cosmos і Polkadot, про що я розповім пізніше. Але різниця між блокчейн-інтернетом та звичайним інтернетом полягає в тому, що більшість комунікацій в інтернеті фактично відбувається між декількома централізованими серверами та великою кількістю клієнтів, а клієнт – це просто комп'ютер користувача. Наприклад, мільйони людей щодня користуються Twitter. Але всі ці унікальні користувачі взаємодіють з єдиною централізованою точкою для своїх даних. Cosmos інтернет блокчейнів дозволить різним блокчейнам спілкуватися один з одним у децентралізований спосіб. Спосіб, коли одна людина чи одна організація не має можливості повного контролю. Отже, як Cosmos планує втілити цю мрію в реальність? Тут на допомогу приходять Cosmos Hub і Zone модель. Хаби часто дуже важливі для того, щоб системи коректно працювали з великою кількістю користувачів, і Cosmos не є винятком. Розробники Cosmos проаналізували криптовалютний простір і побачили багато спиць, але жодного хабу. Іншими словами, вони бачили велику кількість блокчейнів із цікавими варіантами використання, але методи спілкування між цими ланцюжками залишали бажати кращого. Фактично, однією з найбільших вразливостей є блокчейн-мости, які є інструментом, який використовується для переміщення грошей з одного ланцюжка в інший. Cosmos створив те, що вони називають моделлю Hub and Zones. Вони мають центральний хаб, який полегшує передачу токенів між різними ланцюгами.
Засновник Tendermint Protocol, який пізніше створив Cosmos, Джейк Ван, пояснює проблему в подкасті Ентоні Помплеоно так. Якщо ви хочете використовувати блокчейн X, але у вас є токени в блокчейні Y, важко перейти через два ланцюги, використовуючи токени, які ви вже маєте. Зараз атомарні свопи намагаються вирішити це, але вони обмежені, тому що повинні використовувати спеціальні алгоритми хешування, і вони повинні бути здатні обробляти смарт-контракти, тобто вони прості та зазвичай більш безпечні. Але такі блокчейни, як біткоін, погано поєднуються з атомарними свопами. Існують також проблеми сумісності гаманця. Тож, безумовно, була діра, яку треба було вирішити. Cosmos Hub покращує це, дозволяючи будь-якому ланцюжку, який має зону, використовувати будь-який інший ланцюг, який теж має зону, не турбуючись про атомарні свопи чи інші складніші методи передачі. Хаб робить це за допомогою протоколу зв'язку між блоками або коротко ай бі сі. Тепер перейдемо до протоколу зв'язку між блоками. ай бі сі дозволяє безперебійно передавати токени між усіма різними зонами, приєднаними до Cosmos Hub, використовуючи так звану двосторонню прив'язку. Ця ідея насправді походить від вже існуючої ідеї в біткоін під назвою Sidechains, яку можна використовувати для масштабування мережі. Cosmos використовує ту саму ідею, щоб відображати монети в інших ланцюгах без шкоди для безпеки основного ланцюга. В інтерв'ю Cointelegraph у листопаді дві тисячі двадцять першого року генеральний директор Tendermint сказав, що ми бачимо двадцять два блокчейни, які підтримують ай бі сі. Усі вони змогли під'єднатися до різних децентралізованих бірж, доступних в екосистемі Cosmos, таких як Osmosis і GravityDex. Таким чином, міжланцюжкової активності було набагато більше, ніж хтось очікувалось, і ми бачимо дуже позитивний цикл зростання з запуском ай бі сі. Тепер поговоримо про інше. У криптосвіті люди часто думають не лише про конкретний бізнес чи проєкт, який вони будують, а й про майбутнє технологій, грошей і управління. Через це люди часто мають дуже тверде бачення того, як саме все має відбуватися. Це змушує їх дуже вагатися щодо партнерства з іншими проєктами, які можуть порушити їхнє бачення. Cosmos уникає цього, просто дозволяючи іншим незалежним мережам створювати зони та підключатися до хабу. Ці інші ланцюги зберігають свій суверенітет і структуру управління, про що ми поговоримо пізніше, обговорюючи відмінності між Polkadot і Cosmos. Але між багатьма людьми, які займаються криптовалютою, існує явна різниця в поглядах, і одна з цих головних відмінностей полягає в механізмах консенсусу, як проєкт може узгодити майбутні зміни. Тепер оригінальна ідея для Cosmos фактично збігається з проєктом під назвою Tendermint, який відрізняється від консенсусного механізму Proof of Work Bitcoin.
Поговоримо про Tendermint. Tendermint – це назва оригінального проєкту, створеного Джей Квоном, Ітаном Бакменом і Зарко Мілошевичем. Як і у випадку з Cosmos, загальною проблемою, яку вирішив Tendermint, є плавна взаємосумісність між блокчейн. Вони досягли цього в протоколі Tendermint за допомогою кількох різних цікавих функцій. Cosmos сам по собі є Proof of Stake блокчейном, що означає, що ті, хто затверджує блокчейн, мають довести, що вони мають заблоковані кошти, таким чином вони не навантажують мережу. Ви знаєте, заблокуйте свої монети, якщо хочете зробити внесок у мережу. І якщо вас визнають винним у здійсненні шахрайських транзакцій, ці монети будуть вилучені. Принаймні це та модель, яку почали вдало використовувати й інші мережі. Tendermint також розроблений як Byzantine Fault Tolerant, тобто мережа може працювати ідеально, навіть якщо є якийсь процент шахраїв. Поки рівень валідації менший за тридцять три відсотки, мережа все ще є безпечною. Тепер слід зазначити, що це трохи менше, ніж п'ятдесят один відсоток у біткоін. Тож про це варто пам'ятати. Технічно вони роблять це за допомогою двофазного алгоритму голосування. Коли дві третини потужності перевірки підтверджують блок, він додається до ланцюжка. Частково це те, що робить Cosmos таким швидким, безпечним і може забезпечити взаємодію. З іншого боку, на підтвердження роботи користувачам блокчейну доводиться довше чекати підтвердження блокування, що ускладнює та сповільнює використання, особливо на смартфонах. Це пов'язано з певним компромісом, хоча, принаймні зараз, ланцюжки Proof of Stake значно легше централізувати. У космосі, принаймні зараз, п'ять найкращих окремих валідаторів мають понад двадцять п'ять відсотків голосів, а десять найкращих валідаторів мають понад сорок три відсотки голосів. Отже, Cosmos явно має кілька цікавих ідей разом із деякими потенційними проблемами. Але як це можна порівняти з такими проєктами, як Polkadot, які прагнуть зробити щось подібне? Головне, чим схожі Polkadot і Cosmos, це їхня кінцева мета. Сумісність між блокчейнами, що, безперечно, є величезною перевагою для тих, хто зможе це правильно реалізувати. Структурна різниця в підтриманні нових блокчейнів полягає в тому, що Polkadot нульового рівня, а Cosmos – S D K або комплект розробника програмного забезпечення. Кожен із них є новим способом створення блокчейнів, але має різні підходи до управління. Наприклад, Cosmos дозволяє розробникам краще контролювати свій ланцюжок і створювати його так, як вони хочуть. Інструмент буквально називається набором для розробки програмного забезпечення, де кожен може використовувати свій набір інструментів для додавання до Cosmos I B C. Насправді будь-який проєкт може бути частиною протоколу Cosmos I B C, і вони можуть зберігати незалежність власного ланцюжка.
З іншого боку, Polkadot вимагає більшої уваги до своєї структури управління. Polkadot служить нульовим рівнем і дозволяє створити парачейн першого рівня поверх основного Relay Chain. Як ви, можливо, бачили в нашому поясненні про Polkadot, величезною особливістю використання їхньої мережі є те, що вони надають функції безпеки, вбудовані в будь-який блокчейн, створений у мережі Polkadot. Cosmos має більш вільний підхід, дозволяючи розробникам цих мереж налаштувати свою мережу так, як вони хочуть, і надає необхідні інструменти, щоб приєднатися до Cosmos Hub I B C, щоб стати частиною мережі. Коротше кажучи, Polkadot зосереджується на безпеці, а Cosmos наголошує на незалежності та об'єднанні. Я скажу, що є примітка про Cosmos, це є токеноміка. Якщо ви купуєте його, вам краще також застейкати його, тому що наразі він інфляційний, а поточний рівень інфляції, також відомий як рівень винагороди за стейкінг, становить близько сімнадцять відсотків. Я також скажу, що початкова токенономіка виглядає непогано, приблизно п'ять відсотків було на початок продажу, близько сім відсотків на стратегічний продаж, близько десять відсотків на фундамент проєкту, ще десять відсотків на компанію Tendermint, а решту було зібрано через публічний збір коштів, що фактично означає продаж токенів, який зібрав близько шістнадцяти мільйонів доларів у квітні дві тисячі сімнадцятого року. Також Cosmos нещодавно випустив новий white paper, який підтримує те, що називається ATOM два нуль, який також має боротися з інфляцією. Таким чином, проблему сумісності слід сприймати дуже серйозно, і вона може в кінцевому підсумку стати головною особливістю, яка об'єднує дикий захід криптовалюти в єдину екосистему, яка добре працює разом. Cosmos безумовно надає деякі унікальні ідеї та вдосконалення, які можуть стати частиною остаточного вирішення нашої проблеми сумісності. Але у космосу є власні проблеми, як, наприклад, централізація стейкінгу. Однак вони є частиною групи новаторів, які рухаються в оптимістичному напрямку. Дякуємо за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ми сподіваємося, що ви дізналися щось нове. Якщо у вас є питання або пропозиції, чекаємо на вас в коментарях. Бережіть себе!
Перекладено і озвучено командою «Всратий Біткоїн». Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти десять всратих баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.